Кросівки Kayland Alpha Nubuck W S G T X – це універсальна жіноча модель, яка призначена для прогулянок по пересічній місцевості, хайкінгу, а також для повсякденного використання в місті. Модель має усі особливості трекінгових кросівок, при цьому вони мають стриманий приємний дизайн. Верх кросівка виконаний переважно з водовідштовхуючого нубуку один і шість міліметра, а також присутні вставки синтетичної тканини. Носок захищений гумовою вставкою, а на п'ятці бачимо вставку зі шкіри. Захист від води забезпечує мембрана Gore-Tex Extended Comfort. Підошва Vibram Multiverse зі спеціальним протектором забезпечує хороше зчеплення на різних типах поверхонь. Середній шар підошви виконаний з піни E V A подвійної щільності. Вага пари кросівок тридцять восьмого розміру сімсот шістдесят грамів. Alpha Nubuck G T X – універсальні та надійні кросівки на всі випадки життя.